Світлові стовпи бачили у небі над Кропивницьким напередодні вночі. Вони з'явились о 10-й вечора. Спостерігати вертикальні смуги світла в небі можна було протягом кількох годин. Це атмосферне явище викликане відбиттям світла від поверхні крижаних кристалів на висоті до 10 кілометрів. З'являються такі оптичні ефекти при зміні температури повітря, розповіла вчителька фізики міського ліцею імені Тараса Шевченка Наталія Костюченко.
Це один із видів гало. А що таке гало? Це заломне відбиття світла в льодяних структурах. Це тема оптичні явища, вивчається в 9 класі, предмет фізика. Це відбиття світла, ну, сонячного чи світлового, ну, світла від поверхні цих крижаних кристаликів. Ці кристалики є пластинками або іншої форми, тобто світло відбивається від верхньої і нижньої поверхні кристалів чи граней. Там є різні крижані кристали. Крижані кристали виникають в повітрі при зміні температури.